Вітаю! Розповім про довгоочікувану новинку в застосунку Дія. Як отримати статус та допомогу для внутрішньо переміщених осіб. В Дії за кілька кліків можна отримати статус переселенця та виплату від держави на дітей та дорослих. Виплати для В П О передбачені щомісячно у розмірі дві тисячі гривень для дорослих та три тисячі гривень для дітей. Гроші можна отримати на картку «Є-підтримка» та витрачати їх без обмежень, оплачувати товари чи послуги, знімати готівку або допомагати армії просто в застосунку. Щоб отримати статус внутрішньо переміщеної особи, треба бути зареєстрованим в області з цього переліку, який ви зараз бачите на екрані, або бути зареєстрованим там як платник Є С В. Важливо! Послуга наразі доступна для українців, які раніше не мали статусу В П О. Ми посилено працюємо, щоб усі внутрішні переселенці могли отримати довідку та грошову допомогу онлайн. А зараз інструкція з отримання послуги. Спочатку оновіть застосунок та авторизуйтесь в ньому зручним способом. Зайдіть у послуги та виберіть «Отримати статус В П О». Вкажіть, де ви зараз перебуваєте, область, населений пункт, конкретна адреса. Підтвердіть геолокацію. Зверніть увагу, Дія не передає ці дані нікому та не зберігає їх. Підтвердити геолокацію потрібно лише один раз, щоб звірити ваше фактичне місце перебування з вказаною адресою. Адже ця послуга доступна лише тим внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться в Україні. Якщо у вас є діти, свідоцтво про народження підтягнеться в Дію, або ж ви можете ввести їх вручну. На цьому кроці потрібно вказати, чи хочете ви отримати фінансову допомогу. Дія підтягне картки «Є-підтримки», які ви оформлювали. Виберіть її та натисніть «Далі». Повідомте нас про свої потреби. Цю інформацію отримує Мінсоц. Наприклад, потреби у медичному обслуговуванні, освіті або ж гуманітарці. І як тільки з'явиться можливість допомогти, з вами зв'яжуться представники соцзахисту. Для цього залиште свої контактні дані. Все, заява сформована. Перевірте її, підтвердіть достовірність даних та натисніть «Надіслати». Після обробки заяви довідка В П О з'явиться в Дії поруч із вашими цифровими документами. А кошти ви отримаєте на картку «Є-підтримка». Тримаємось, єднаємось, підтримуємо один одного. Слава Україні!